Вінниця коротко на п'яте вересня. До уваги вінничан. сьомого вересня будуть тимчасові обмеження руху транспорту. У Вінниці відбудуться спортивні змагання, триатлон та напівмарафон. Маршрут пролягатиме центральними вулицями міста, площею Калічанською, вулицею Соборною та проспектом Космонавтів. Під час забігу дороги перекриють, а на трасі забезпечать професійну розмітку, хронометраж, пункти з водою та медичний супровід. Деталі, які вулиці будуть перекриті, у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. Коливання температури та дефіцит дощів – головні погодні підсумки серпня на Вінниччині. Серпень у Вінниці був зі стрибками температури від прохолодних плюс сім цілих сім десятих градусів Цельсія двадцять п'ятого серпня до спекотних плюс тридцять три градуси Цельсія тридцять першого серпня. У місті випало трохи менше норми дощів, а от в області було ще сухіше – лише сорок відсотків від потрібної кількості опадів. Загалом погода була під впливом антициклону. Тепло, сонячно і з невеликою кількістю дощів. Вінниця – найпрозоріше місто за місцевим бюджетом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вінниця стала лідером за прозорістю місцевого бюджету в Україні, отримавши сімдесят відсотків за рейтингом громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети. У Вініндастрі реалізують міжнародний проект циркулярної економіки. Представники джі ей ай пі пі два Україна відвідали Вінницький індустріальний парк, де впроваджуватимуть підхід екоіндустріальних парків і чистого виробництва. Це означає нові робочі місця, залучення інвестицій та вихід на міжнародний ринок. Нині у Вінницькій громаді діє п'ять індустріальних парків, ще один готують до реєстрації. Вініндастрі стане майданчиком, де враховуватимуть не лише енергоефективність, а й ресурсозбереження. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.